Психологічні реакції родини, де є зниклі безвісті. Чи можемо ми класифікувати це як горе? Так, втрата близької людини, навіть якщо це зникнення безвісті і немає фактичного підтвердження, що відбулася смерть, це вже горе, це вже переживання втрати з безліччю емоцій. Чи відповідають ці емоційні стани класифікатору нормального горя або тим емоціям, які людина переживає під час смерті близької людини? Деякі емоції співпадають, деякі емоції різні. Саме для того, щоб з'ясувати унікальність переживань, унікальність емоцій при невизначеній втраті, був розроблений в 2023 році опитувальник, який ми переклали українською мовою. Зараз відбувається валідизація цього опитувальника. Приходьте на курс, будемо розбиратися саме в унікальності емоційних реакцій, що відбувається з родинами, які переживають втрату, чому цей вид втрати, невизначена втрата, відрізняється від фактичної втрати, і як ми, психологи, можемо допомогти в цій ситуації.